Вітаю вас, діти! Сьогодні розкажу про Великдень. Великдень – одне з найбільших після Різдва християнських свят. Воно приурочене Воскресінню Христа. А у давнину Великдень вважався святом Бога Сонця Ярила. З першим променем сонця священник в церкві сповіщає «Христос воскрес!», а прихожани хором відповідають «Воістину воскрес!». Під час урочистого обходу храму святять паски, крашенки та різний наїдок. Потім усі розходяться по домівках, щоб сповістити одне одному про велику радість та привітати зі світлим урочистим святом. Як і Різдво, Великдень – родинне свято. На нього збиралася вся родина. За традицією, розпочинаючи урочистий сніданок, господар обрізав зі свяченої паски скибочки з трьох боків, приказуючи «Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий». Ці окрайці тримали до закінчення свят, а потім віддавали худобі. Після святкового сніданку діти носили старшим родичам гостинці і отримували за це ласощі та писанки, якими потім гралися. Діти завжди любили грати з писанками. Пограємо й ми. Розгляньте уважно ці два великодні кошики та знайдіть п'ять відмінностей. До свята Великодня готуються заздалегідь. Печуть паски, роблять крашанки і розписують писанки. Жовті, червоні, жовтогарячі кружальця та багатокутні зірки на писанці – це зображення сонця. Хвилі означають воду.
Ще зображують листя дубове або вишневе. Малюють півників, коників, пташок, рибок, метеликів та бджілок, щоб писанка була найкращою. Свято Великодня в Україні сьогодні символізує загальне відродження та оновлення. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні, в гості йти під рушниками, страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Святість – це чарівне слово, тільки треба так зуміть, щоб життя своє святково у труді й добрі прожить. З Великоднем вас, діти! Шануйте традиції свого народу та вірте в майбутнє нашої неньки України. Всього вам найкращого! Зі святом!